Це набір з 7 штук трусиків-сліпів. В яких вони кольорах представлені? Покажи, будь ласка, яке в нас упакування.
Упакування насамперед передбачає легке розпакування, тому що наші клієнти завжди питають, як саме вони упаковано, щоб вони зручно відкривали на пошті, коли отримують своє замовлення.
І вони часто розривають.
І вони часто розривають, ми потім не знаємо, що чесно з ними робити.
На повернення йде, але дуже зручно відкривається.
Це взагалі дуже зручно, тут на клейкій основі воно йде і нічого не розривається.
Кольори дуже класні, от, наприклад, як на манікені, в принципі, оце трусики однотонні, і вони дуже класно йдуть на щодення. На кожен день це ідеально. Тут нема мережева, тут нема рубчика, тут нема якихось принтів, це просто трусики на кожен день, сліпи, вони приємні на дотик, тому що тут в складі в нас
95% бавовна і 5
да, і 5% еластану, вони, о, давай ти візьми за одну сторону, я за другу.
другу.
Вони реально класно тягнуться. Наші клієнти акцентують увагу, і ви можете зайти на наш сайт, подивитися відгуки, що одна із причин, чому нас обирають, це зручність, комфорт. З цими трусиками вам буде реально комфортно. Плюс до того, тут у нас 7 штук.
Це дуже зручно, тому що в першу чергу це значна економія, і плюс до того за вигідною ціною ви отримаєте цілих 7 штук.
І ви, до речі, 7 штук – це класна штука, тому що на кожен день тижня. Я знаю, дуже часто жінки реально витрачають по кілька хвилин свого часу щоранку для того, щоб просто з гардеробу своєї шафи обрати, які ж трусики я сьогодні одягну. А тим більше, ми всі знаємо, в тебе теж є така тема, що є улюблені труси і неулюблені.
Це просто база.
Є якісь отброси в гардеробі, <laughs> якими ти взагалі практично не користуєшся, і це так, наче труси на чорний день.
На чорний день, якщо вже прям нічого не підходить.
Да, є якісь там рвані труси з дирками, але це твої улюблені труси, і ти реально будеш їх.
З кожного приводу, під кожний одяг вони одягаються, тому що вони улюблені.
Да, то насправді ми вас хочемо закликати. Викиньте нарешті з шафи свої оці рвані труси і купіть собі реально нормальні, класні трусики, і вони стануть реально вашими улюбленими.
І дійдуть знову до дірочок.
<laughs> Але вони до дірочок дойдуть значно пізніше, тому що дійсно якісна тканина. Це просто одним словом. Виробник у нас Туреччина, і ми дійсно завжди обираємо дуже якісного виробника, щоб трусики реально вам прослужили дуже довго.
Зараз розкажемо вам про розміри, які починаються від М і закінчуються 2 XL.
Да, до речі, ми би хотіли тут зробити ще один, знаєте, такі пустити якорі. Один із наших якорів – це розмірна сітка, тому що вона у нас починається взагалі в нас на складі понад 10 тисяч артикулів.
Кожна, абсолютно кожна дівчина зможе знайти свою комфортну білизну. І якщо говоримо про розмірну сітку, то вона в нас починається від S і закінчується, увага, на 10 XL. Уявіть собі, це дуже величезна розмірна сітка, і причому моделі дійсно гарні, комфортні, зручні, вони перевірені. У нас дуже багато позитивних відгуків. Якщо ми говоримо саме про цей конкретний набір, до речі, тут актуальні класні відтінки на цей сезон, то він є в розмірах, як Юля озвучила, від M до 2XL. Причому це йде середня посадка, наприклад, от як на нашій Жасмін, це у нас розмір М на нашому манекені. Тут іде середня посадка, дуже зручні бокові шви. Давайте ми покажемо, як він виглядає позаду. Дійсно комфортно, зручно та м'яко. Тому
Навіть на манекені видно, що вони не тиснуть. Це розмір М, до речі, на манекені.
да, тобто ми вам показували, що як вони гарно тягнуться. А якщо ви переживаєте за підбір розміру, то тут вступає в хід ще один наш якір, що наші менеджери мають дуже великий досвід саме в підборі розмірів. Тому, якщо ви бажаєте замовити такий набір, то вам досить зробити замовлення або в нас на сайті, або на нашому інстаграмі, або в Тіктоці, або в будь-яких інших платформах, де ми є. І наші менеджери з вами зв'яжуться і вони проконсультують вас, щоб ви підібрали саме свій комфортний розмір, щоб він не тиснув, щоб ніде нічого не було якогось дискомфорту, щоб ви почували себе комфортно та максимально вільно.